До цього місця нам поміг Господь. Правда? Дійсно так є. Проживаючи цей останній час, останні роки, вони для нас є досить непростими, правда? Багато викликів є, багато є переживань, багато є чогось незрозумілого. Але ми рухаємось далі, тому що ми знаємо, що Господь нам допомагає. А ми тримаємося Його. Сьогодні свято в церкві. Так приємно, що церква святкує. Так приємно, що церква може зібратися в цей непростий час. Так приємно. А могло б цього й не бути. Сьогодні, читаючи новини, бачивши, зустрічаючи людей, спілкуючись з ними, кажуть, що не скрізь так можуть люди зібратися. Зовсім не скрізь по Україні. А для нас ще є час. Друзі, сьогодні ми цінимо це, ми приходимо до церкви і добре робимо. Ми тут відпочиваємо. Сьогодні я так сидів, аналізував і вчора аналізував собі, скільки церква вже праці зробила. Сьогодні брати сьогодні багато розповідали, Олександр, Борис, Павло, вони сьогодні багато про що говорили. І вони, можливо, не все сказали. Але так приємно, що сьогодні церква може бути на цій землі руками Божими, ногами Божими, очима Божими. Сьогодні може бути представником від Бога на цій землі. Церква Суламіта. Як приємно, що ми до неї належимо, до цієї церкви. Це дуже добре. Сьогодні таким словом можна сказати, сьогодні церква є посольством Божим на цій землі. Вона представляє на цій землі інтереси Божі. І ми в числі тих людей. Церква – це певна група людей. А ми є там. Слава Богу! Друзі, сьогодні я хотів би вас замотивувати далі рухатись в такому ж напрямку. Рухатись далі, щоб Боже Царство ширилось на цій землі. Ширилось великими масштабами. Щоб ми надалі трималися Бога. Щоб ми надалі любили Його і славили Його. Сьогодні я хотів би для нас побажати, для церкви на слідуючий рік мати своє велике приміщення. Ще більше за це. Набагато. Таке, щоб можна було б багато-багато-багато соціальних проєктів робити і не тільки. Щоб ми всі були задіяні в служінні. Щоб ми всі працювали на Боже Царство. Ми сьогодні працюємо в кожній якихось певних роботах і ми стараємося, щоб був результат, щоб в кінці місяця була зарплата. А щоб ми працювали, так сильно працювали на Боже Царство.
щоб розширати його і прославляти нашого великого і всемогутнього Бога. Друзі, нам дуже приємно працювати в цій церкві. Нам приємно і нам є це благословення. І сьогодні бажаю нам всім бути благословенням і надалі, усім оточуючим і мати успіх в своїх справах. Будьте благословені, а Богу хай буде слава. Амінь.